Тихий плач та дзвін кайданів. Невже до нас прийшла війна? Холодна темрява, що миттю накрила наші села і міста, постукала до кожної хатини, увірвалася до церков і крамниць, розбила вікна в школах і садочках, зірвала квіти на могилах прадідів.
Знущаючись із нашого народу, розбурхала в душі країни гнів. Повстали всі, від малу до велика, хапали зброю і ставали в стрій, виборюючи правду і свободу, не ту, що пропонує руський мір, свою, увіковічену у крові поколінь, що не дали її спаплюжити і стерти.
Передали на захист воїну-борцю. Він знищить всю орду нечисту, зітре з землі, не лишивши сліда. І знову розцвіте наша Вкраїна в проміннях сонця, радості й тепла.
Україна — соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла, не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Велична і свята моя ти Україна, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, нам твою історію творить.
Твій Богдан і вінценосна Софія повернулися з віків. Ще не вмерла і не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.
Я співаю про тебе, прекрасну країну, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до долі. Моя я Україна незалежна та славна слов'янська земля.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її любили і будуть завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
І Дніпро, і Дністер пливуть у море, бо єднає їх кревна земля. Україна – держава соборна, сонценосна колиска моя.
У світі є лише одна країна, де легко дихається і сонечко світить, яскраво і розкішно цвіте бузок. Це земля моїх батьків, край мого дитинства, де завжди відчуваю себе вдома, моя Україна.
Щоб скоріш закінчилась війна.
Божого благословіння, гарного та тихого ранку.
Нехай сім'ї наші завжди будуть згуртованими, столи повними, свята веселими, сусіди чуйними, а друзі щирими.
Бажаю більше приводів для гордості своєї країни. Хай сонце посміхається, пташки співають пісень, хай мрії всі збуваються і мирним буде день.
Хай живе вільний народ, процвітання, здоров'я, міцного духу, багатої щедрої України.
Хай завжди буде мир на землі.
Тобі, солдати, життя життя, настане мир, ви цього дочекаєтесь. Одного лиш ми просимо усі, додому ви живими повертайтеся.
Ми віримо у наше світле майбутнє і сприятимемо розвитку та процвітанню улюбленої країни.
Вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть зараз бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Низький уклін всім, хто у скрутні для нашої країни часи став на захист територіальної цілісності та національних інтересів.
Ми віримо в мирне майбутнє України. Ми віримо в Збройні Сили України.
Українські військові, ми гордимося вами. Ви справжні герої України. Ви сила. Ми ваша підтримка. Ми вас дуже любимо. Обов'язково ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Страждала, та кожен раз вставала із вірою у наше майбутнє. Твоя співоча мова, найкраща колискова, нехай весь світ пишається тепер тобою. Та коли сходить сонце, пліч-о-пліч станемо разом, якщо
Господня воля, тебе я буду захищати знов. Гей! Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина. Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, моя земля, святая батьківщина.
Не здавайся, Україно, рук своїх не опускай. Переможем неодмінно, розцвіте наш рідний край. Соборна мати Україна, одна на всіх, як оберіг.
Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина.